Так, ділюся. Наколотила я хлорофілу. Значить, я знімала відео, я змонтую і обов'язково скину. Значить, п'ю перед вами. Я глоточок уже робила, тепер п'ю перед вами. Мені по смаку, ну, по-перше, там сік м'яти, сік кропиви, і воно йде таке освіжаюче. На смак. Я думала, і там ще входить мед в склад, я думала, що буде вообще ужас. От, але, ви знаєте, мені дуже сподобалось. Я прям, коротше, я задоволена і буду це пити. Значить, що мені ще нагадує? Мені нагадує смак якоїсь такої мікстурки. Або, я б сказала, трохи, <laughs> ну, це таке класне круте поєднання, о, і порівняння. Трошечки єгермейстра, можливо. От, але, ну, я б не сказала, що воно там якесь погане. Ні, і в дитинстві я пила ще хуже. Ще хуже пила. А це, наприклад, мені нравится. Я от, ну, коротше, в общем, я його буду пити і вам рекомендую. Якщо ви хочете про свій організм прокачати енергію і хочете, щоб вивести токсини і зробити детокс, і якщо у вас є висипи, пийте хлорофіл, і у вас все буде добре. Особливо це стосується юнаків і юначок. Во. Сказала, для юнаків і юначок. Для підлітків хлорофіл можна вживати з 12 років. Якщо у підлітка є висипи, краще його підсилити нашою лінійкою Актив, і тоді їх стане менше. Тому подумайте над цим питанням і не затягуйте. Ну і що ще означає хлорофіл? Це енергія, зміцнення імунітету. Це якщо у вас болить горло, треба пополоскати, ви можете взяти спокійно хлорофільчику, трошечки пополоскали і все. Так що хлорофіл – це нужна вещь. Якщо вам потрібна зарядка, замовляйте хлорофіл, і все у вас буде добре.